Якщо ви бабуся, зупиніться на хвилинку. Цю молитву може промовити кожна бабуся за своїх онуків. Скажіть її з вірою, і Господь почує. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови моїх онуків, я віддаю їх у Твої руки. Бережи їх на кожному кроці, захисти від усякого зла видимого і невидимого, від фальшивих друзів і небезпечних доріг. Прости їхні слабкості й провини, зціли їхні душевні рани, дай їм мудрий розум, чисте серце й світло в очах. Зроби їх сміливими й безстрашними, щоб вони не падали духом у темні години. Якщо вони впадуть, підніми, якщо заплачуть, утіш, якщо заблукають, приведи додому. Пошли ангелів-охоронців, щоб оточили їх у домі, у дорозі й у сні. Я не можу бути поруч завжди, але ти можеш. Ти їхній щит, їхня сила і їхня надія. Благослови їхню долю, відверни всяй зло і наповни їхнє життя миром і любов'ю. Напишіть «Амінь» і поділіться цією молитвою, якщо ви вірите, що Господь береже ваших дітей і Божий захист зійде на того сина, якого ти любиш.